Всім привіт, друзі! Маємо ще одні вихідні і ще одна невеличка одноденна подорож. Їдемо в Підгірці. Я от скільки раз читав, дивився відео в Ютубі і так в інтернеті натрапляв у Фейсбуці, скільки іменно який гарний, прекрасний цей замок. І от хочемо поїхати подивитися. Їдемо на цілий день, по дорозі не їдемо просто по дорозі собі їхати, щоб вона була така нецікава. Ні, по дорозі їдемо в сторону Сатанова, перед Сатановим буде... Ні, не перед Сатановим. Перед е- Гримайловом буде село Вікно. Там є озеро, яке не має дна, якісь карстові там озера, не знаю. Заїдемо, подивимось. Мене там не було. І будемо їхати через Скалат на, на Тернопіль. В Скалаті також є замок, якщо буде відчинено, ми заскочимо і подивимося обов'язково. Якщо ні, то в мене є пташечка, ми нею політаємо. І далі Тернопіль, Золочів і на Підгірці. Ну що ж, ми погнали. Малеча готова, всі готові. Малеча спить. Ну ладно, досипають, бо це ще зараз десять тридцять шість, оказується, це, це ще таке дуже-дуже рано, дуже рано ми виїхали. Ну добре, погнали. Ось на цьому типодібному перехресті в селі Вікно, прямо, якщо їхати зі сторони Сатанова. І далі по, по доріжці. Я коли був на музикових скелях, ви вже це бачили раніше, ще в попередніх відео, я міг також поїхати цією дорогою, виїхати на ті самі музикові скелі. Але я чомусь не знав цього. Коли я вже на музикових скелях зустрів чоловіка з жінкою, то він вже мені підсказав, що можна було і сюди поїхати. От дивіться, друзі, повертаємо сюди, і ми на місці.
Ось, друзі, подивилися на, на Святе озеро. Кажуть, воно не має дна. Ні, дно я бачив. Але таке. Назва така, значить. Озеро не має дна, так пишуть на Google Maps картах. Ну все, далі їдемо в Скалат. Подивимося, що там. Я давно там не був. Там замок такий непоганий, чотири вежі, стіни, ну хоч щось є. Поїхали. Це ми тільки в першій вежі, на третьому поверсі. Йдемо ще в музей. Дуже круті сходи. Дивіться, яка тут, яка тут крутизна схід. Потрібно акуратно. Це все вирізблено з дерева. А це там майстер. Як це можна з дерева? Краса.
Ого, дівчата, ходіть подивитись. От хто буде погано в школі вчитися, посажу на таку штуку.
Отакий стілець тобі треба, а не комп'ютерний, м'якенький.
Сідай, Анютка, посидь трошки.
А от бачиш, тут спеціально ручки запихаєш.
Стілець відьми.
Тут ні. Тут, бачиш, дивись, тортури робили. Робили. Методи катування робили. І що робили?
Тут катували. А на такий кіл садили, напевно. Тут, напевно. А, це ми під вежею, точно. Да, це ми якраз. Все, будемо вирушати далі. Тут години дві треба було погуляти, подивитися, дійсно почитати. Музеї є, дуже цікаво. Але нам час не стоїть на місці. Будемо їхати на Підгорецький замок. Погнали. Під'їжджаємо, друзі, до Підгірців. Тут дійсно така класна дорога, новий асфальт. Цікаво, цікаво. Вон байкер летить якийсь, мандрівник також. На КТМчику. Ну все, ми приїхали. Зараз трошки щось перекусимо і підемо подивимося на той замок. Туристів дуже багато, от на хвилиночку я навіть покажу вам зараз, що тут робиться.
Se on hylätty, niin se mulle Että tota, nämä on vähän tämmösiä, mutta tota,
Все, ми приїхали на Підгорецький замок. Ось там він починається. Йдемо на екскурсію, але знову ж таки не можна літати дроном. Я не знаю, що краще зробити. Нагло від'їхати і злетіти з другого місця, а, а може краще просто не летіти. Кінчиться війна, військовий стан, і може тоді вже приїду, політаю дроном. Не знаю, подивимося.
Зараз побачите паночку привида, яку пан замурував в стіну замку.
Біла пані, я ж про неї і чи і В шляпі.
Бачите, біла пані стоїть дівчина. Я жартую.
Та ти жартуєш.
Може, потім, коли будемо дивитися відео, побачимо. Обично так на відео і видно. Є пані? Точно.
Мамо! Ну, Сонь, ти що, з дуба рухнула чи що?
Ну ти, Соня, і даєш. Я думав, ти якась серйозніша. А знаєте, що, друзі, вона така? Бо вона, ми їхали в автомобілі, яка прочитай якусь легенду, і вона якраз натрапила на цю легеньку білої пані. І це вона так злякалась. Що, чесно кажучи, сам трохи ноги зробились ватні, але... Що там? Ммм, костомахи. Так, мабуть, вони її знайшли, цю пані. Вон кістка таза. Мабуть. Лен, ти врач, що тут? Які кістки?
Твої замурували стіну. Так не цікаво їхати в замок і не знати тої легенди. Як ти заходиш,
Ну от якби ми не читали, Сонюшка, да? Лена каже, що кожний замок має свою легенду. Якби ми її не читали по дорозі, ну помигала там світло і дівчина в білому вбранні, ми б не знали, що це таке, правда?
а так фантазія зробила своє.
А так фантазія зробила своє, що я аж сам, якщо чесно кажучи, камерою рухнув, бо налякався. Ну нічого, нічого.
Ти бачиш, які там чуваки зверху стоять?
Таке собі, якщо чесно кажучи, очікування було більше, чим реальність. Ну нічого, дякуємо за це. Погнали далі.
Стій.
Ну, друзі, я так думаю, що, напевно, це проблема всіх популярних місць. Ми їхали з надією, що буде ах, таке там от просто якийсь шедевр. Ні, не було нічого. Та, локація класна, все чудово, але якщо я перший раз це побачив і воно мене не вразило, я думаю, що чуть-чуть. Персонал взагалі непривітний, такі якісь вредні. Блін, я вийшов з фотиком GoPro, питаю, дроном можна політати? Ні, не можна, ні в якому разі, ви що, не вздумайте. Ну ладно, можна було моїм дроном відлетіти на кілометрів сім-вісім від локації і зняти цей замок, але ну не можна, значить не можна, хай буде по-їхньому. Друге питання. Що зробить зеркальний фотоапарат? От в моєму разі це беззеркальний фотик. Що він міг зробити, що він міг завдати? Що GoPro може завдати, коли ти знімаєш всередині? Блін, не знаю. От ззовні можна знімати, всередині не можна. Ну класно, ми зайшли, нагло зняли на GoPro, зняв на телефон, хоча мій телефон знімає в чотири ка, і мій фотоапарат також знімає і GoPro все в чотири ка, то от, блін, я не можу зловити і відбити, зрозуміти логіку цих людей. Ми перед цим були в замку, дівчина сама віддзвонилася, подзвонила в поліцію, туди-сюди порішала, щоб дроном полетіти, каже, нам навпаки, це, це бонус, це плюс, тому що це додаткова реклама, хай навіть на вашому невеличкому каналі, але все одно воно буде. Люди бачать, люди приїздять сюди відпочивати, дивитися. Тут, не знаю, не сподобалось, чесно. Ну, да, локація класна, замок гарний, серйозно.
І все. Далі все. Отож, їдемо ми далі. Їдемо ми далі, будемо повертати на якусь другу дорогу, хоча ми вже її, напевно, пропустили. Щось пообідаємо і будемо потихеньку їхати в сторону дому. Якщо по дорозі ще натрапимо на якусь цікаву місцину, обов'язково заїдемо і ще познімаємо, але вже без двадцяти чотирьох. Два часа ходу, ми на шосту будемо вдома. Ну нічого, день провели, саме головне з сім'єю. А це найдорожче.